Всіх вітаю! Наразі у нас розпакування з Instagram. Так, у нас дві посилочки, одна кофе, кава, верніше. Так, доставки безкоштовні. Що тут було? Тут було тридцять переможців, кожному переможцю відправляли кава, має бути пів кіло в зернах. Ну, знаєте, зараз я її скуштую, я хоча я каву обожнюю, але зараз я її скуштувати не зможу, бо в мене немає кофемолки. Вірніше, вона є, але не тут. Дома. Там, де мій дім. А тут ми тимчасово. От, мешкаємо. Так, дивимось. Вау! Стопроцентна арабіка. Ну, знаєте, на, а, а, от я розпакувала, зразу відчувається запах кави, і якщо в руках от її береш, да, там, е, як це? Е, відчуваєш, що ту вона в зернах, що вона не мелена. Тобто я не бачу смислу відкривати. Ось п'ятсот грам, а сто відсотків арабіка. Ну, сто відсотків. Повіримо тому, що написано. Значить, це в нас магазин «Подорожник», вірні, не магазин, аптека «Подорожник», там і всі такі там, наскільки я пам'ятаю, робив теж розіграш, чотири переможці. Е, кожний, кожен переможець отримує одинаковий, однаковий подарунок. Значить, що тут я бачила на фото, коли брала участь? Значить, тут цукерки, термокружка, шампанське і ліхтарик. Так. Все наголошено на тому, що все це, всі ці доставки ну, безкоштовні. Ось таке запакування. О, бачите, тут не тільки той, цей подаруночок маленький, ще дві цукерки дитячі. Так, цукерки для усіх. Рафаела. Значить, так, Рафаела, цукерка, дві. Наступна, наступна в нас смакота для дорослих. Так, шампа-, шампанське, да? Вино газоване. Шампанське українське, напівсолодке Болград. Бачимо, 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 все гарно, красиво. Ось така бутилочка. Наступне щось легеньке, значить, це в нас стався. Має бути чи що, ліхтарик, був такий легесенький пакетик, бачите? Так. Тут інструкція до, до використання. Ага, це бат-, на батарейках. Ух ти ж. На батарейках зараз це не актуальненько. Тобто, в общем, така, така собі інструкція. Ось цей фонарик сюди вставляємо. Ну, ось такий він має бути, бачите?
Зірочки тут. Да, зірочки. Ну, так собі так. Треба, ну, тут треба купити батарейки, то тоді може про щось говорити. Працює він чи не працює. Якось так. Ну, бачно, да, фірма IKEA. Ось вони. IKEA тут лежить, і тут, мабуть, щось, да, і на ньому написано IKEA. Так, ліхтарик є, це є. І це в нас має бути термостакан, термокружка. Ага, от, здорова родина, бачите? Ось такий стаканчик, знаєте, величенький, на дотик приємний, такий шершавенький. Ну, знаєте, я вже вигравала неодноразово. Гарна річ, дуже гарна. І спочатку думаєш, на що воно потрібно, але з часом розумієш, що воно потрібно. Все. Ось таке на рамі. Був конкурс, п'ять переможців, один коментар залишаєш і рандомно вони вибирають. Значить, я була одним із переможців, там було написано подарунок сюрприз. Там було, висіло такі шкарпетки новорічні, знаєте, як на камін вішають дітки, щоб цукерки положили. Ну, я думала, що там будуть ці шкарпетки. Ну, в общем, там не, не було написано, що вони за подарунок буде. Значить, це в нас шкарпетки. Апетит, це все всі знають, це в нас наша ряба, вони, у них є запаковані сразу курячі ніжки та крильця в маринаді, сразу береш їх, висипаєш з пакетика і в духовку там чи кудись чи на мангал і готуєш. Значить, що в нас? Святкова книжечка, два, лист, два листка стікерів наклейок гарнусіньких. Ну що, книжка. Книжка красива, яскрава, гарна бумага. Ну, ну така шикарний, я б сказала, подарунковий варіант. І я все гадала, де ж буде ця шкарпетка. В итоге немає шкарпетки. Зато є просто красненька футболка, яка не має ніякої опознавательної там щось апетит чи що, ну таке. Ну, така, в общем. Красненька, красненька, ось. Все. Дякую за увагу. Ось такий нам подарунок прислала наша ряба. Ну, звичайно ж, як великі компанії, все доставка за їх рахунок.